Так, друзі, всім привіт. Ну що, настав момент по збиранню кукурузи. Як бачите, я так, комбайн вже їде. Зараз проводимо його на поле. Ой, переживаю трохи, переживаю. Подивимося, що покаже з себе кукурузка АгроРитм. Волога плюс-мінус буде десь 18-19. Коротше, переживаю здорово. Подивимося, що зараз вийде. Як буде, що куди. Коротше, дуже такий момент нервовий. Да, син? Ти переживаєш? Ні? <laughs> Тобі все одно. Так, машинка. Зараз приїдуть ще машини. Ну, коротше. Доїдемо до поля, розкосимося, будемо знімати відос, будемо показувати кукурузку від компанії АгроРитм і зробимо виводи, чи ми її будемо купляти ще раз, чи ні. Якщо так. Я думаю, що будемо. По-любому. Ух, тривожний, звісно, момент. Да, син?
Не знаю.
На ногах з самого ранку, вже 12 часов дня.
Та ні. А, ну так.
Коротше, якось так. Зараз заведемо комбайна. Там ззаді ще МТЗ жатку тягне. Ну, в общем, я думаю, сьогодні буде відос цікавий. А ви ставите палець вверх, пишете комент. Зараз треба Ярослава Миколайовича забрати. Чи може вони самі з Серегою під'їдуть. Ну, коротше. Дальше вже буде включення на полі. Так, комбайн вже нирнув. Зараз за ним слідом жатка. Ззаді анфура. Фуру ми сюди пускати не будемо, зараз його проведемо другою дорогою. Трошки з'їзд. Треба, мабуть, зорювати його чи роздісковувати, бо поганий дуже з'їзд. Так, пішли. А я зараз фуру проведу.
Так, ну що, друзі, вже й ніч нас застала. Косить ще й косить. Зерно сипеться. Красота. А в нас легенький перекус. Кава. Ось вам Ярослав Миколаївич, ви казали, давно його не бачили. Є. Так, зараз швидко перекушуємо і лушпаримо далі. Бо ще робить і робить. Зараз сяду в комбайн, проїдемося, покажу, як в рядках іде. Так, ну що. Робота кипить у нас повним ходом. Отакі качанчики. Та бомбезні. Ай, не видно нічого. Отбиває, не видно. Сипе, наче непогано. А як буде, потім скажу результат. Но я думаю, що я опять буду купляти цю кукурузу. Поки непогано, да?
90 центнерів.
90?
100%.
Комбайнер каже, 9 тонн сипе.
Це як ти кажеш, там краще.
Це атмосфера супер, кайфую. Ніч, поле, комбайн, жнива. Вообще супер. Тепер саме головне, щоб ніякого туману, ізморозі не було. І буде бомба. Якщо що, в комбайні бункер на 11 тонн. Це пшениці, да? А кукурудзи?
9600.
Короче, кукурудзи 9600, 10 тонн.
Маса пішла гарна.
Долинка. Там он. Шили добре. А ти що, помощник? Наминаєш, да? <laughs> Вкусно?
Доїдаю.
На полі завжди вкусно, да, син? Це ж роторний, правильно ж комбайн у вас?
Вони ж роторні вважають, кукурудзу нормально.
Ну да. А номера в нього 96, 9670 Джонік.
70. СТС.
А букви що ці означають? Це якась там своя модифікація.
Building Motor.
Що тобі нравиться, синочок? Треба відповідати, тебе не бачить, що ти махаєш. <laughs>
Нормально.
А? Короче. Так, ну що, пішла жара. Бункер повен. Це ми зробили туди і назад. Вроді непогано поки. Там виглядає. Ярослав Миколаївич курить. Що ти? А де ще одна машина? Нема? Там стоїть, так? То такий красавчик. Такі качани. Питань нема. Коротше, хто ще думає, яку вибрати кукурузу, можете брати сміло у Агроритма, питань нема. Я задоволений і дуже. Качани в обхваті дебелячі. Ну, коротше. Бомба. Поки подобається й дуже. Питань нема вообще. І бриє бомбезно.
Так, ну що ми маємо? Збір урожаю у нас продовжується. Зараз ось прилетів з ЗІЛком. Наберу на домашні потреби. Там он далі ще фури стоять. Батарея на ісході. Ну, коротше, якось так. Джоник бриє по красоті. Як бачите, в окошкі бункер повний. Так, зараз. Лучшим комбайнером. Так, ну що, діло движеться. Комбайн гуде. Зараз поміряємо вологу яка. А хорошо, що з резкою, да, молотить? Орать буде охуєнно. Ой, хорошо. Я забув, що камера включена. Конечно, ножі там 300 отхвачують, да? Нарезки. Да.
Але ж воно розчитано. На моєму теж тільки шків треба міняти і все.
Кого?
Шків.
Наш.
Обороти уменьшати.
А, на резці?
Там вже нарисовано більше шків.
А.
<coughs> Ну він не міняється, вже там є така накладка на три болта прикручується на нього. <coughs> Ну і
Ух, і шаланда. На, тримай. На, держи, а я зганяю. Подивимося, чи впала влага, чи ні. Чи піднялась. 20 стабільно йде. Стабільно 20. Щас. Стабільно 20, сили. Все нормально. Життя почти повна.
На, нажимай паузу.
Хай зніма, чого ти.
Що я знімаю?
Так, ну що, волога в нас двадцяточка. Я думаю, в цю машину ще бункер влізе. Так, Ярослав Миколаївич пішов регулювати. Зараз следующа. 11 часов ночі. Не знаю, думаю, до 12 скосим. Плюс-мінус. Ми зараз мотнемося на заправочку. Кофійка возьмем. По якомусь хот-догу ще перекусить. Ох, болото капець.
Що, поїхали?
Я думаю, що влізе. Вже хуйня тут осталась.
Та я теж думаю, так. Так, ну що, робота кипить далі. 12 часов ночі. Слава Богу, немає ні тумана, нічого. Вітерець. Плюс-мінус підраховував, коротше, 8 врожайність.
Все.
А?
Я думав, більше буде. Подожди ще.
Ну, це так, плюс-мінус. Ну, це я не підраховував те, що я 5 тонн десь забрав на зіла. Не додавав сюди. Ну, коротше, вже треба домолотити, тоді будемо понімати.
Ну да.
Ну, в середньому, коротше, десь врожайність 8. В принципі, результат ще й непоганий.
Стекло відбивати мене.
Та відбиває. Да, слава Богу, що вона вся рівномірна, плюс-мінус на одному рівні качан, рівненько.
Да, вона якось рівненька так.
І, а?
І стерня тоді воно ще.
Да, і рост є. Та ні, ну, по стерні вообще, там, срез такий, стекло в пилюці, так.
Відкрив.
Та й буду орать, покажу стерню. <laughs>
Та ще не можна, ми і так вже ножа одного міняли, відбили.
Та я казав, що відбили ножа, да.
Десь кажуть, пилюка або щось попало.
Та не зустрічав на полі такого, і культивірував, сіяли, прозівали десь.
Ну, поросло.
Вже трошки, ще, мабуть, три круга.
Да, десь так.
Да, десь три круга і на сьогодні баста, конець. Вже могли б і ті 10 гектарів кончать, блін. Ну нічого.
Так уже ж нема на що грузитися, поїдуть, ті ж не вернуться.
Ні, вже ніхто нічого вертатися не буде. Це ще домолочуємо, ці машини їдуть, завтра вже всі.
Завтра теж часов, якщо туман такий буде, так часов з 11.
Так вчора в таке время вже туман такий стояв, що йо-моє, а сьогодні нема.
Весь вітер.
Сьогодні вітер, да. А на завтра на ніч дощ, по-моєму.
Так, ну що, ось і конець. Кукурузка змолочена. Там ще, мабуть, зараз буде пару рядочків в кінці попід посадкою. Стерня просто ідеальна. Час ночі, спадки хочеться. Ну і робота вже, в принципі, у нас вся зроблена. Ще он там трошки намолотили. І все. В принципі, в моєму виконанні по збиранню врожаю кукурузи, можна сказати, завершено. Тепер полежить, може, якийсь дощик приб'є, туди-сюди, та й будемо вилітати орати. Последніх три рядочки. Чи сюди можна ложити? О, вже чотири. <laughs> Таке вже тут от посадки слабенька. І кукуруза слабша, качан менший. Посадка, як обично, своє дає. Так, ну що, в принципі, на цьому відос завершуємо. З вас комент, підписка. Всім пока-пока.
Про урожай буряков.
Ну, сьогодні не будемо важити ці вже машини, завтра їх будемо важити. Ну, середнє я хочу сказати, що десь вийшло 8 тонн.
Я для себе виводи зробив. Заказую опять таку саму кукурузу, без видумок, без нічого. Тобто мені підходить, мені подобається. Свої 8 тонн вона дала. Удобрень не було ніяких. Нічого я не давав під неї. Це, в принципі, дуже чудовий результат.
А це отлично.
Отличний даже, я сказав.
Без удобрень.
Так що маємо те, що маємо. Виводи в мене зроблені. По-любому буду брати АгроРитм. І навіть не думатиму. А ви ставте палець вверх, пишіть комент, підписуйтесь. Заженем скаута сюди в кукурузиння з Велесом. І подивимося, як він буде стелить оцю всю двіжу. А вам гарного перегляду. Пока-пока.